Ну що ж, всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосом з друзями. Ну а ми поїхали! Ми продовжуємо, пацани, з вами тестувати роботи механіка тут на Grand Mobile. Тому сьогодні ловіть трошечки нарізочки. Сьогодні ми йдемо просто-напросто, так як це останнє відео по механіку, і да, хто не знав, то це останнє, то ми будемо їздити просто по всіх городах, по всій карті. Тому погнали. Просто-напросто я більш-менш буду деколи говорити, але більш того буду мовчати, то що ну це по карті.
Що ти тут ходиш?
Нічого. І так, пацани, мене тупо вибило знову, так як в попередньому відео, тому зараз заправляємо тачку і їдемо. Коротше, беремо, заправляємо тачку і їдемо. Їдемо шукати клієнтів. Клієнтів. Коротше, їдемо шукати. Коротше, їдемо шукати клієнтів. Коротше, їдемо шукати. Так, найняли тачку і погнали. Орендували. Орендували.
Ви здивуєтеся, напевно, пані Олю, але наші журналісти розшукали жінку, якій раніше належала хата по сусідству з вами. Давайте її послухаємо.
Працюємо. Мовчу, бо то, що ви вже практично це все знаєте.
Що ти хочеш? Ходиш тут. Припадочний знов там, блін, ну. Не знаю, що з ним робити. Ну, ті ями нарило що.
Оля, послушайте меня. Вам а, эти соседи, Надежда с Владимиром, даны не просто так. Вы сейчас одинокая женщина. Где хвостик подбить? И еще что-то сделать. Володя, он, он трудяга, он, он сделает. С ними вам необходимо наладить мосты.
Одного разу Володимир давав тут обіцянку на всю країну, що буде поводити себе нормально, що він зміниться. Він дотримав свого слова?
Да.
Змінився?
Він, звичайно, зміниться. Ця сусідка просто вона е,
Якби не сусідка, взагалі все було б ідеально.
Звісно, ідеально було.
Так, Володимир та Надія Шашкевич розповіли нашим журналістам, як змінилися їхні стосунки після тієї нашої програми два роки тому.
Вона просто
Давайте подивимося на цих молодих батьків.
Да, да.
Часто переглядаємо цю програму і згадуємо, як воно було тоді, на нервах все, злі всі були тоді. А зараз, звісно, дивишся і не віриться, що воно так все.
І так, пацани, сказати по-чесному, я сам більше їжджу по Южному, так як це, можна сказати, прибильний город, так як тут починають, типу, роботи. Е, ну, тут починають е, ці механіки влаштовуються на роботу тільки іменно в Южному. В Южному може бути більше таких замовлень. А зараз, пацани, я от їжджу по Арзамасі, приїхав в Арзамас, тут вже ніч настала, щоб подивитися, ну тут може щось ще зароблю. Коротше, ще потім, пацани, я хочу ведо, тому поїдемо ще ведо, подивимось. Сказати по-чесному, пацани, е, їхати в Едо така собі ідея, от я зараз їжджу по Едо, пацани, але сказати чесно, це мале місто, тому виїжджаємо, пацани, з нього. А я вже в Арзамасі і дивимось, обана, механік, машина, меха... машина. Дві однакових машини, да ну нафіг. Прям колір. Ні, я знаю, що типу є однакові, але... Да. Коротше, походу вони сім'ї. Ладно, ремонтуємо і вводимо їм сто рублів. Вони прийняли одного, прийняли, типу, моє предложення, цей чел прийняв, і в мене плюс сімдесят дев'ять рублів. Звичайно, що прийняв, пацани. Звичайно, що він прийняв. Так, ну ладно, давайте поїздимо. Я хочу нормально так заробити. Ми максимум, що заробляю, то це дві тисячі в день, пацани, дві. А за, зараз я вже зробив три п'ятсот. Тому, пацани, давайте, я хочу п'ять, хоча б п'ять зробити, не знаю. Це вже вийде, може, до п'яти, ну, не знаю, вийде, може, до восьми к все разом за чотири відео. Ні, пацани, це так як зараз мало заказів, зараз. На механіку, то це не дуже така робота, як для цього. Тому, пацани, не знаю, це є свого роду мінус. Так, ладно, давайте поїздимо ще. Ті самі дві машини однакові, дві, як дев'ятки. З обрубаним задом. Тому, пацани, погнали, пошукаємо ще когось. Тут е, біля правительства хтось є поломаний, ні, таксист. Таксиста треба починити, не хоче. Якщо чесно, він мені навіть не казав. Так, пацани, автобусники, ці е, таксисти, це по любасу таке. Оба-на, ну тут вже перевернутий, тут вже виходу нема. Він навіть якщо відкажеться, то тупо я скажу, ти що, лох? Ну, типа, треба соглашатися на такі пропозиції. Так, давайте, пацани, зараз ми з вами перевертаємо його, може якось. Хоча зараз переверну і точно бабки не заплатити. А так, щоб наверняка, щоб не зліняв. <laughs> Так, все, перевернув його, давайте починіть. Вводимо суму п'ятсот рублів, хай буде. Так, ввели суму п'ятсот рублів і отримали чотириста сімдесят дев'ять. Ну, нормально, непогано.
Хоча кого я обманюю? Так, ладно, пацани, давайте газку. Зараз поїдемо сюди, як на цю дорогу, як на шахту. Може, тут когось знайдемо. Оба-на, це що за затор? Затор екстреної дороги. Так, механіка окружив, да? Ого, він загнув. три тисячі рублів хоче за ремонт. А, фіг. Давайте, пацани, сто рублів. Так як тисячу давайте. Так як мене менше на ба- в два рази, то звичайно, що до мене, я думаю, підуть. Так, все, розвертаємось. Тут ми заробили бабки і газури. Він там гне їм три тисячі тридцять рублів, ага. Фіг. Фіг. А ладно, так, тут у нас ще один заказ, пацани. За яким я зараз, може, зійдемо два ка, так як я від шахти доїжджав до парковки. Ну, два ка давайте візьмемо. Зараз будемо два ка і все буде топово, і все буде класно. Ввели дану суму і далі, пацани, просто-напросто чилим. Давайте ще хвилину зараз позаписуємо відос, та й все. Це прекрасна нарізочка, яку я позаписував на моментах. Так, з'єднання відновлено. Що за ерунда? Така, пацани, щось я не особо все розумію, ну ладно. Так, наша ціль така. А яка? А така, що треба нам заробляти бабки, а то без бабок, пацани, ми пропадемо. То реально, в мене балік вообще нуль, ну як нуль? дванадцять ка. А із-за чого? Із-за того, що я свій мерс протюнінгував. У мене був вибір, або купити беху, або тюнінгувати мерс. Я взагалі вибрав спочатку протюнінгувати мерс, потім купити беху, але ще не хотів всі бабки тратити. Ну як, потім я вже захотів. Але ладно. І так, пацани, давайте за одного якогось ло... <clears throat> клієнта знайдемо шановного, починимо його цього, напевно, та й будемо прощатися. І чинимо сто рублів, давайте, ні, п'ятсот. Все, пацани, ввели п'ятсот рублів, і того ми за все разом заробили вісім тисяч дев'ятсот к, вісім тисяч дев'ятсот рублів. І то, це ще помимо того, не тільки на відео, я ще вчасно, коли типа, не записую відео, хотів, хочу заробити ще трьох клієнтів, я і так поремонтував, тому плюс-мінус два ка так. Ну а на цьому все, пацани. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Далі будемо тестувати нову роботу. По цій роботі і на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока!